Всім привіт! Сьогодні я трішки розкажу та покажу вам цікавий заклад в центрі Львова. Це океанаріум, який працює з дві тисячі двадцятого року. Він перший і єдиний у Львові. До локації дуже легко дістатися з будь-якої точки міста, бо він знаходиться в центрі. У приміщенні є три поверхи лабіринтів з безліччю акваріумів різних розмірів, а також підводним тунелем. Він нам сподобався найбільше, адже тут морські мешканці пропливають прямо у вас над головою. Дуже цікаво за ними спостерігати. Поруч з акваріумами розміщені таблички з докладною інформацією про їх мешканців. Стіни прикрашені зображенням давніх риб і казкових морських істот. Тут є морські жителі з різних куточків світу. Сюди привезли, зокрема, двадцять маленьких акул і три різновиди скатів. Також тут є риби-собаки і риби-клоуни, окремий басейн з хижими прісноводними рибами. Загалом в океанаріумі три тисячі різних рибок. Щодо цін, станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року вони такі. Дитячий квиток коштує двісті сімдесят гривень, дорослий – триста тридцять гривень. Безкоштовно можуть відвідувати діти до трьох років, діти з інвалідністю, діти повні сироти. Ми відвідували океанаріум з дітьми, і вони були просто в захваті. Але незалежно від вашого віку, океанаріум не залишить вас байдужими. Ви зможете зануритись у казкову атмосферу підводного життя, яку не передадуть жодні книги чи фільми. Тож раджу відвідати за можливості, звісно.